Мафін детектив. Мафін виявив таємничу пропажу. Це дуже схвилювало його. Він прийшов на кухню, щоб, як завжди, поснідати солодкою соковитою морквою, але не знайшов її там. Стояла чиста біла тарілка і жодної морквинки на ній. Нічого подібного ніколи не траплялося раніше. Мафін сів і замислився. Тут потрібен детектив, вирішив він. Тільки детектив може розгадати цю таємницю. Йому дуже подобалися ці трошки моторошні слова «детектив» і «таємниця». Якби я мав підходящого капелюха, я б і сам міг стати непоганим детективом, подумав Мафін. А поки доведеться просто міняти шапочки та маскуватися, щоб ніхто мене не впізнав. Отже, він надів свою білу шапочку і вирушив на пошуки злочинця. Пробігаючи по саду, Мафін побачив тюлениху Селлі. Вона поспішала до нього назустріч, дуже стривожена, і кричала: «Ах, Мафіне, у мене пропав м'ячик. Я його залишила біля річки, а він зник». «Он як», – сказав детектив Мафін. «Це, безумовно, пов'язано з моєю пропажею. Розкажи мені всі подробиці, Селлі, і я знайду м'яч». Селлі пояснила, як все відбулося. Потім Мафін попросив її показати те місце, де вона залишила м'яч. Обнюхавши і оглянувши пісок, він знайшов там дещо цікаве. «Егем», – сказав детектив, – «це сліди, без сумніву. Цей доказ допоможе нам відшукати злочинця». Він збігав додому, надів іншу шапочку, прив'язав сиву бороду і знову взявся за пошук.
Йому здалося, що він схожий на дуже старого дідуся і що ніхто не зможе впізнати його. По дорозі Мафін зустрів цуценя Пітера. «Здравствуй, Мафіне!» – вигукнув Пітер. «Шш!» – сказав Мафін. «Я не Мафін, я детектив. Я розшукую зниклі моркву і м'ячик. Один доказ я вже знайшов. А в мене пропала моя улюблена стара кістка», – сказав Пітер сумно. «Я закопав її в клумбі, тепер там нічого немає. Якщо ти детектив, знайди, будь ласка, і мою кістку. Мені вона дуже потрібна». «Ходімо зі мною, Пітере», – сказав детектив Мафін. «Покажи, де ти її закопав». Пітер показав Мафіну яму в клумбі. Мафін обнюхав землю, як справжній детектив, і знову знайшов дещо цікаве. Це був ще один доказ. І ось як він виглядав. «Еге, – сказав Мафін, – це перо. Тепер я вже дещо знаю про злочинця. У нього є нога, і йому належала ця пір'їна». Великий детектив знову побіг додому, щоб перевдягтися. Коли він вийшов з дому, це вже був не старий дідусь, а гарненька маленька дівчинка у солом'яному капелюшку з косами. Ослик побіг далі, шукаючи докази, і незабаром наскочив на пінгвіна Перегрина. Перегрин був у поганому настрої. «Дивись, куди йдеш, любий Мафіне», – пробурчав він. «Збиваєш з ніг перехожих». «Шш», – сказав Мафін. «Я не Мафін, я детектив. Я маскуюся. Я розшукую зниклі моркву, м'ячик і кістку. Два докази я вже знайшов. У злочинця була одна нога, і в нього була ця пір'їна. Якщо ти дійсно детектив, – сказав Перегрин, – пошукай краще мій годинник. Він мені потрібен, щоб правильно розподіляти час. А де ти востаннє його бачив? – запитав Мафін. У книку, – відповів Перегрин.
Мафін пустився галопом по доріжці, що вела до квітника, і почув, як щось цокає в кущах. Еге, сказав Мафін, це доказ. Тепер я знаю три речі про злочинця. У нього принаймні одна нога, у нього була пір'їна, і він цокає. І, пробігши повз Освальда, що стояв у кущах, Мафін знову повернувся в будинок. Цього разу в саду з'явилася не маленька дівчинка, а китайський фокусник. У цей час з вікна кухні визирнула негриня Воллі. «Добрий день, Мафіне», – сказав він. «Чи не знаєш ти, куди пропав мій пакетик з яйцями?» «Шш», – сказав Мафін. «Я не Мафін, я детектив. Я розшукую зниклі моркву, м'ячик, кістку і годинник. Три докази проти злочинця у мене вже є. О, любий Мафіне, якщо ти детектив, то знайди зниклі яйця, будь ласка. Вони мені дуже потрібні. Я хочу спекти печиво до чаю. Розкажи, як вони пропали, попросив Мафін. І Воллі розповів. Мафін пообіцяв відшукати яйця. Він обнюхав усю траву навколо будинку і в саду, позаглядав у всі двері. А коли хто-небудь проходив повз нього, ховався до шафи. Але йому так і не вдалося щось знайти. «Ну що ж, – сказав Мафін, – отже, доведеться поворожити». Він не надто любив це робити, навіть трошки побоювався, бо не завжди у нього вдало це виходило. Іноді виникали несподівані ускладнення. Мафін увійшов до свого сарайчику і щільно зачинив двері. Його друзі сіли зовні і терпляче чекали. Їм довелося чекати досить довго. Нарешті з димаря повалив густий чорний дим, і в повітрі чимось запахло. Коли Мафін знову з'явився, на ньому була чарівна шапочка, а в руках він ніс щось дивне.
Це чарівний апарат, сказав Мафін. Коли я дивлюся в нього, я бачу такі речі, яких ніхто не бачить. Ось, наприклад, я дивлюсь через нього на Освальда і бачу, що у нього всередині під пір'ям і шкірою знаходяться. Ох, Освальде, що я бачу? Моя морква, і м'ячик Селлі, і кістка Пітера, і годинник Перегрина, і пакетик з яйцями. Ах, Освальде, ти все це проковтнув? У Освальда був дуже присоромлений вигляд, а всі так і ахнули. І потім в один голос заговорили. Мій годинник, моя улюблена кістка, який жадібний птах! Що тепер робити? Як дістати назад? Тільки Освальд мовчав. Тут потрібне нове диво, сказав Мафін і з поважним виглядом повернувся до сарайчика. Він вийшов звідти з вудкою в руці. Можливо, це була навіть не вудка, а чарівний батіжок. Хто зна. А можливо, і те, і інше. Тільки Мафін змахнув чарівною вудкою, пролунав якийсь дивний звук. І одразу ж перед Воллі опинився його пакетик з яйцями. Ще один помах, і Перегрин отримав свій годинник. Помах, і до Пітера повернулася його улюблена стара кістка. Потім Селлі отримала свій м'ячик, і нарешті Мафін пучок моркви. Ну от, сказав Мафін, тепер все як треба. Усі оточили Мафіна і почали гаряче дякувати йому. Я втомився, сказав Мафін. Це дуже важко бути одразу і детективом, і чарівником. І додав: піду додому, поїм, а потім гарненько висплюся. До побачення. Так, зовсім забув про Освальда. Знаєш що, Освальд? Піди-но до кухні та поїж чого-небудь, тільки їстівного. І дивись, не проковтни помилково кастрюлю або ложку.